Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо невдовзі може зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Їх обговорення стосується можливого продовження транзиту російського газу через територію України. За словами Роберта Фіцо, зараз його адміністрація працює над пошуком прийнятної дати. Не складають рук обидві сторони, що називається, але перший раунд цих зустрічей не склався.
Ну а тим часом агентство Bloomberg заявило, що Україна і Росія ведуть обмежені переговори про в Катарі про правила захисту ядерних об'єктів від нападів. Проте офіційний Київ наголосив, що домовляється з Р Ф лише щодо обміну полоненими та повернення на батьківщину українських дітей. Також на інформацію Bloomberg відреагував президент Володимир Зеленський. Він запевнив, що Україна не веде позалаштункових переговорів із Росією, бо цінує довіру західних партнерів. Зеленський підкреслив, що такі перемовини можливі тільки з позиції сили, тому Україна потребує надійних гарантій безпеки.